Hi guys, I'm from Seaside Heights, right here trying to tell you anything interesting. Right now we were looking for post office and we haven't found it. We haven't really found it, so we decided to go to the ocean, and we are here right now, and I want to show you the ocean. It's really, really great and wonderful. I can't even explain how beautiful is this is. So it's very, very wonderful. I want to show you right now. Look at this. Тут дуже шумно постійно, цей океанський шум, він так нагрібає, і ти релаксуєш, дуже класно. На дворі сьогодні набагато тепліше, ніж учора. Отам он люди навіть намагаються фотографуватись. Ми бачили декількох серферів, на камеру їх, звичайно, не видно, які зараз чекають на хвилю. Настрій просто чудовий, надзвичайно красиво біля океану, літають чайки, пахне океаном. На пляжі видно сліди людських ніг, які ходили тут босі. Дуже-дуже красиво. Звідси видно Кирюху, привіт. <laughs> And here we can see the boardwalk with different kinds of quaint arcades and some different things for spending money. Тільки що ми заходили в одну штучку. Така штука типу казино, де дуже багато автоматів і так далі. Автомат, ми кладеш туди, вставляєш $1 і ти стріляєш по чуваках, дуже прикольно, тому що скучно вдома, поки роботи немає, приходиться кудись іти себе забавляти, і за $1 це вже не так дорого, ми вирішили все-таки пострілятися. А що ще? Ми зайшли сьогодні в ландромат, це така штука, де можна попрати свою білизну, там все ці величезні, як ви знаєте, в американських фільмах, величезні пральні машинки, де ви можете завантажити білизну і випрати свою білизну за $2. Що ще? Інтимний момент. Yeah, Кирил каже, щоб я говорив англійською, тому що важко розуміти поки що людей англійською мовою. А ще що ми, <coughs> інтимний момент, ми знайшли туалет, безкоштовний туалет, який є антисептик, але смердить там так само, як і в українських туалетах американців, в цьому нічим не краще. So right now I'm going down the ocean beach in Seaside Heights.
We were drinking coffee some minutes ago. Кава тут дуже прикольна. Всюди, що мені дуже подобається, ви можете набрати каву стільки, скільки ви її хочете. Стоять стакани. Один стакан долар 29, більший стакан долар 49 <clears throat> чи долар 39 і найбільший стакан долар 50. І ви можете набирати чорну каву, мексиканську каву, там стоять різні кави. Ви можете туди додати hazelnut, сироп лісового горіха, додати вершки або молоко, цукор або цукрозамінник. <coughs> Перепрошую, повітря трошки якесь холодне, від цього кашель. Не холодне, мокре, вологе. Сьогодні вологість повітря, ми дивилися погоду, 99% зранку була, туман був сильний. Зараз трошки розвиднилось, вже третя година майже. Тому ми вирішили погуляти цілого дня, цілий день ми не знаємо, що робити. Роботи у нас поки що немає. Робота буде з понеділка. В суботу нас перевезуть на housing, поки що ми живемо в мотелі безкоштовному. Все добре, нам весело в шістьох, але алкоголь не продають до 21 року. Благо, що в нас є Кирюха, якому вже 22, і він може купити. Але прикол в тому ще, що купити ви можете алкоголь, якщо ви заходите в п'ятьох, наприклад, або в шістьох, як це є ми, шість чоловік, в магазин алкоголю, то ви не можете купити на шістьох алкоголь, якщо у вас документи тільки в одного. Вони не продадуть вам шість пляшок, <coughs> бо вони мають перевірити, чи в усіх є ID. <coughs> Тому купити ви зможете, якщо хочете на шістьох, одного посилаєте, щоб не бачили продавці, не бачили, скільки чоловік з вами. І ще ви не можете купити по українських правах у нас. Якщо ви пред'явите права, що вам типу є 21, вони можуть сказати: шукай ID або закордонний паспорт, тому що права можна підробити. Тут дуже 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 це контролюється. Ну, поки що все, чекайте, будь ласка, нових відео. Я сподіваюся, що незабаром вони буде. Дуже радий, що вам подобається те, що я знімаю, моє аматорство. Все, ребята, всім привіт з Америки. Дуже вас всіх люблю. Бувайте!